Шосту поспіль домашню перемогу у чемпіонаті Superleague здобув БК «Черкаські Мавпи», перегравши на власному паркеті Дніпро. Початок зустрічі залишився за гостями, серед яких виокремлювався Максим Корнієнко і Дерік Лоу. Український форвард закинув згори, а американський плеймейкер вистрелив з-за дуги. Томас Делінінкайтіс, щоправда, на пару із Денисом Яковлєвим, тричі поціливши з дистанції, дещо пригасили активність дніпрян. Снайпери місцевої команди постійно втримували господарів на досяжній відстані. Утім, другу половину все одно із незначним чотириочковим запасом розпочинали прісноводні. Спроби ж Олексія Щепкіна примножити здобутки дніпропетровців перекреслив Максим Івшин. Центровий спершу пострілом з периметру вирівняв становище, а потім організував черкащан на ривок 8-0 у заключній чверті, яку підопічні Йовіци Арсіча виграли із 10-очковою перевагою. Господарі рушили у наступ і після емоційного триочкового від Марко Любічича отримали плюс 9. Той таки Щепкін мало не самотужки намагався врятувати Дніпро від фіаско на останніх хвилинах, але Данте Свонсон із Чарльзом Томасом поклали край його старанням. Тактично виважено зігравши наприкінці зустрічі, черкащани без зайвої втрати нервових клітин отримали цілком прийнятний підсумок – 83-72. Денис Яковлєв продовжує прогресувати. Український форвард відзначився дабл-даблом, 18 очок підкріпивши 10 підбираннями, двома блокшотами і стількома ж передачами. Гідну конкуренцію йому склав плеймейкер дніпрян Дерік Лоу, котрий також здобув 25 балів рейтингу ефективності.